Всім привіт, дорогі друзі! І сьогодні, як ви вже зрозуміли, я зіграю за український склад в Ultimate Team. Зібрав найсильніших футболістів на кожну позицію із українським паспортом і подивимося, що з цього вийде, наскільки конкурентні ці всі футболісти. Тим більше, що буквально вчора вийшла картка Данила Сікана, який отримав 75-й рейтинг в команді тижня Ultimate Team, друзі. Тому сьогодні ми його затестимо і всі інші картки українських футболістів. Ну і давайте я вам покажу, який я склад зібрав. А перед цим напишіть свій коментар, як вам це відео після того, як ви подивитеся. Ну і також перед початком підтримайте лайком, щоб якомога більше людей побачило це відео. Ну і підпишіться на канал, тому що тут завжди у нас буде виходити контент по FIFA 23. Плюс на прямій трансляції, ось ви бачите, за Division Rivals вже є нагороди. На найближчій прямій трансляції на цьому каналі я ці нагороди відкрию. Тому підписуйтесь. Ну і розпочинаємо наш огляд цього складу з голкіпера. Звісно, це Георгій Бущан. І за цей склад прямо зараз в цьому відео я зіграю один-два матчі, то щоб ми побачили, наскільки конкурентний цей український склад в Ultimate Team. Георгій Бущан, 75-й рейтинг, ну, напевно, один з найкращих, хоча у п'ятого є 76-й рейтинг, в нього більше. Але все-таки в реальному житті, ну, Бущан, я думаю, трішки буде сильніше на даний момент за п'ятого і всіх інших голкіперів. Ось такі в нього характеристики, таланти. Це дуже добрий дальній передача, дальній бросок і відкривається на навіс. Ось такі таланти цього голкіпера. Далі правий захисник — це Тимчик, один із найкращих і найшвидших правих захисників із паспортом України. Як ви бачите, ну, що тут можна відмітити, це дійсно його швидкість, ловкость, ми бачимо 72. Ну, всі інші характеристики такі посередні, тим більше, що карта срібна, тому нічого такого, але доволі швидкісний, звісно, футболіст. Попробуємо, як він це покаже. Центральний захисник Ярослав Ракицький, 79-й рейтинг. Це найрейтинговіший центральний захисник із паспортом українським FIFA 23. Ну, ми бачимо характеристики швидкості. У нього не дуже добрі, але, в принципі, підуть. Сила удара 83, як ми бачимо, тобто є сила 84 рейтинг, короткий пас, ми бачимо точність штрафних, дальні удари, тобто такий атакувальний центральний захисник, якщо так можна сказати. Ну, ось крепкий игрок, длинні паси, дальній удар. Це його таланти. Далі разом з ним Матвієнко, теж доволі непогана карта, 74-та. Ну і давайте подивимось, він також додаткова позиція лівий захисник, його можна переформатувати саме як лівого захисника може зіграти. Швидкісний центральний захисник, можна вже виділити його швидкість з ударом, який на який є, удар головою 74, ну так, для срібла піде, ну і короткий пас 79, в принципі, також такий центральний захисник атакувального плану більше. Зліва Миколенка все-таки поставив, є ще Зінченко 79, але в Миколенка швидкість буде трішки краще, як ми бачимо, і розгін, і швидкість ривків, як ми бачимо, в нього теж краща. Короткий пас, виносливість непогана, відбір, підкат.
Все, в принципі, в нього для лівого захисника більш-менш є. Далі опорний півзахисник — це Тарас Степаненко, найкращий на своїй позиції. Я думаю, що в житті, то і FIFA 23. Ну, посередній, звісно, футболіст в плані швидкості, але як опорний, я думаю, годиться в захисті і фізпідготовка в нього доволі непогана. Ну і таланти — це підкати, лідерство і командний ігрок. Далі правий нападник, друзі, це Віктор Циганков. Ну, топовий футболіст, звісно, після Руслана Маліновського, і це ми зараз подивимось чому. Ну, бачимо, що є швидкість, є які-не-які удари, пас, дриблінг, да, фізуха десь просідає, але виносливість 76, я думаю, непогано. Зрелищність, плеймейкер, командний гравець, майстер обводки. Тобто, в принципі, можна його використовувати. Побачимо, як він буде за нас грати. Зліва Михайло Мудрик, звісно, він. Хто ще може там грати? Дуже топовий футболіст. В минулій версії FIFA в нього була бронзова картка, тепер у нього срібна. Ну і ми бачимо, він також може зіграти на ЦАПі, ЛФА може зіграти. Ну, тобто, швидкісний, з дриблінгом, ну, там більш-менш з пасом. Ну, тобто, найголовніше — це його швидкість і дриблінг. Ну і таланти — це зрелищність, скоростний дриблінг і мастер обводки. Далі ЦАП, друзі, центральний атакувальний — це Руслан Маліновський, найкращий футболіст з найвищим рейтингом, окрім Андрія Шевченко, який є в цій FIFA. Я за нього вже грав в складі, можете на стрімах подивитися за серію А. Ну, він може також на форварді зіграти. Ну, збалансований центральний півзахисник, як ви бачите, таланти — це мощні штрафні, длинні паси, дальній удар, удари извне, мастер обводки. Тобто, ну, майстер на всі руки, я б сказав, на всі ноги навіть. І два форварди, друзі. Яремчук, топовий, ну, один із найтоповіших, да, форвардів цій FIFA, тому що, ну, після Шевченка Яремчук по рейтингу найвище буде, якщо Маліновського туди не переформатувати, звісно. Він може зіграти центр форварда також. Ну, стати, до речі, швидкість в нього непогана, при тому, що він доволі високий футболіст, грає головою. Гравець непоганий. І далі, друзі, да, Даніла Сікан, я його купив за 9300, це інформ, це із команди тижня. Гравець за нього ще жодного матчу не зіграв, 1,87 м. Він може зіграти також центр форварда. Швидкість для його зросту, для його фізухи. Він, в принципі, більш-менш такий футболіст, який грає головою. Гра головою 90, швидкість, розгон, скорость ривків 86, ловкость 81, завершення 83, атакувальна позиція 80, дальній удар 80. Дуже цікава картка, дуже хочеться вже за нього зіграти. Ну і давайте цілком подивимось ось так. Ми будемо грати 4-1-2-1-2 схема, друзі, саме так вибрав. І ну і дивіться, ось ці футболісти, які в запасі: Сидорчук, Зінченко, Шапаренко, Буяльський, Гармаш, Ярмоленко, Качараба і Андрій Лунін, голкіпер. Можна буде в слідучому матчі поставити інших футболістів, спробувати, як вони себе покажуть. Ну ось ми бачимо картки, які також є. Це Андрія Шевченка, дві, ну він, звісно, буде дороговато для нас. Ну і інші картки, які я не додавав ще, це деякі футболісти. Оспятов, да, не додавали, Кривцова, Соболь, Караваєв, Бойко, там, да, всі інші, ось Забарний, там Попов. Ну, вони просто не проходять під наш склад, в запасі їх тримати нема сенсу, да, там Коваленко, Супряга, до речі, непогана карта швидка. Дубінчак з непоганою швидкістю. Коноплянка, до речі, дуже впав в рейтингу. Бєсєдін, Бондар, Тотовицький, Андрієвський, ну і далі вже Судаков, Швед там і так далі. Футболісти, яких навряд чи хтось буде так серйозно використовувати. Ну і головний тренер, звісно, Мірча Луческу, він тут є. На жаль, нема Сергія Реброва, я б його поставив би, але буде Мірча Луческу. Він знає цю команду, тому давайте вже зіграємо перший матч. До речі, я ще жодного разу не грав в товариських матчах, тому це буде вперше саме українським складом. Гра онлайн, давайте оберемо відразу. Ну і зіграємо що? Срібний клас? Ні, щось простіше. Просто зіграємо класичний матч, да і все. Пишіть, друзі, яка картка вам найбільше візуально ось подобається, да, не в грі, а саме ось зараз, як ви бачите, да, те, що ми розглянули, подивилися. Звісно, пишіть. А так, зараз в грі, я думаю, кожного ми побачимо. Після довгого очікування, нарешті, знайшовся у нас тут суперник. Давайте зіграємо в формі Манчестер Юнайтед. Я думаю, що піде поки що така формочка. Поїхали, друзі. Пробуємо зіграти. Зараз цікаво подивитися, якийсь там склад у суперника, що він там проти нас приготував, проти української команди. І зараз потрібно перевірити мені також управління, тому що... А, ти подиви, їх два! Вони вдвох проти мене будуть грати. Ніфіга собі, оце ви там налаштувалися проти мене. Так, начебто управління нормальне, поїхали. Зараз подивимось склад. Вони вдвох проти мене будуть грати. Ну що, давайте спробуємо. Ось Михайло Мудрик, ось вам Степаненко, ось вам Руслан Маліновський, ну якого ми бачили, Тимчик і Циганков. Ось цікаво, що, як воно все буде відчуватися. Степаненко як опорний, Матвієнко, Миколенко, Михайло Мудрик. Михайло Мудрик. Відразу відчувається швидкість цього хлопця. Є навіс. І є удар! Який момент добити! Гол! Забиває! Хто це у нас такий? Оце початок, друзі. Це Даніла Сікан. Нічого собі. Що він робить, а? Як же зараз трішки лоханулися супернички. Ну, Даніла Сікан красавчик. Ви подивіться, як Михайло Мудрик пройшов. Фантастика. Такий початок, на жаль, повтору не показали, але, блін, як же мені подобається зв'язка Сікан-Мудрик вже на старті. Ай-яй-яй-яй, Бущан, Бущан іще, красава, ви бачили, як виточив, просто фантастика. Сікан, ви подивіться, як він рветься, це у нього швидкість. Подивитись на його габарити і дуже швидкісна карта. Дуже класний гравець, ось для 75-ї карти, ну це не знаю, ну це не імба, але це дуже близько до цього діла. Маліновський, далі на Яремчука, скидка! Циганков, прострілюємо! Блін, не забили. І контратака суперників тепер. Не зупинили ми, друзі. Бущан тільки вийшов і зупинив. Красава.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Тут щастить, що не влучають. Знову Мудрика запускаємо. А ну на Сікана. Ні, тут Яремчук. Ніфіга собі через себе пробиває, але вище. Ой, хорошо, Яремчук, давай. І добити. Сікан! Нічого собі! Розстрілював просто. Давай з кутового спробуємо, як в нього там з ударами головою. Ось передача проходить. Яремчук! Не влучає. Щось Яремчука не йде гра. Походу Гармаша потрібно випускати. Луческу любить Гармаша, тому я його додав у склад. Так, ну що, друзі, перший тайм закінчився, поки що ніяких таких супермоментів не було, але ми поки що виграємо, і це добре. Я думаю, можливо, заміну зараз зроблю. Спробую замість Степаненка Шапаренка випустити в центр поля, подивимось на нього ще. Зараз момент може бути Сікан! Розстрілюй! Сікан ще! Хорош! Дубль Даніла Сікана! І вони будуть зараз виходити нафіг, тому що Сікан їх розірвав в цьому матчі. Йо-майо! Це просто one-up. Це one-up реально на Сікана. Я в шоці, друзі. Пишіть, як вам ця карта. Фантастика. Ну зараз потрібно зіграти ще один матч, тому що, ну, суперники реально в афігі. Ну а в слідуючому матчі я виставив в основу замість Бущана Луніна спробувати в рамці і Зінченка замість Миколенка. Давайте таким складом ще зіграємо. Так, ну що, суперник знайшовся, поїхали. Ще один матч скатаємо. Давайте глянемо на склад, який піде проти нас. Ну, звісно, він сильніший, ніж наш, але я думаю, можна грати. Такі бігуночки по флангам, Грізман. Подивимось. Подивимось, на що здатен проти такого склада Сікан і Мудрик. Хорош Мудрик пройшов. Ще одного пройшов. Далі на дальню. Хотів навісити, ось тут можна. І тут можна, а тут уже не можна. Сікан. Циганков з льоту. Непоганий момент. Я вам скажу, Зінченко, в нього хоч і швидкість 68, але він дуже добре читає гру. Тобто це все нівелює його маленьку швидкість, да, там, ну, не маленьку, а просто невисоку. Навіть меншу, ніж у того ж Миколенка. Ось Сікан з м'ячем, ось так він розганяється. До речі, непоганий розгін набирає Сікан. Зараз Мудрика запускаємо на фланг. Спробуємо тут також з навісу щось. А, в офсайд, на жаль, да. Ну, а тут перший пропущений м'яч, друзі. Тут потрібно відігруватись, по-іншому ніяк. Трішки провалились в центрі захисту, і Грізман забиває гол. Мудрик відбирає самотужки. І Яремчук дев'ятку. Кутовий. Лунін! Який сейв! Класно. Перший тайм закінчився, зараз зробимо заміни. Замість Степаненка випускаємо Буяльського, замість Яремчука Гармаша в атаку. Подивимося, що з цього вийде. Сікан на Мудрика. Той входить в штрафну, є навіс і є удар, але в руки голкіперу.
Непогане відкривання. Далі Сікан! Хорош! Гармаш віддав на Сікана, той забиває! Оце передача Дениса Гармаша і замикає Данило Сікан. Дуже класна атака вийшла і знову Сікан забив. Ви подивіться, що він витворяє. Тимчик, а ну його швидкість. Швидкість непогана. Ще й аут заробив. За спину постараюсь. Зараз на Сікана проходить пас. Сікан вривається, пробиває! Непогано, реально. Ну давайте випустимо легенду, спробуємо, як себе покаже Андрій Ярмоленко зі швидкістю 58. Отут уже цікаво, як буде відчуватися Андрій Ярмоленко в цій FIFA 23 зі швидкістю 58. Ми знаємо, що Ярмола дуже непоганий удар, але зараз Ярмола запускає пас. Не встиг на Гармаша, там на пусті хотів розіграти. Можливо, потрібно було бити, але вже пізно. Буяльський, до речі, непогано. Мені подобається, як він в відборі грає. А ось Ярмоленко швидкість 58. Подивіться, мчить непогано, до речі, біжить. Фінти в нього теж виходять. Подивіться, фінт спрацював. Пройшов Ярмоленко. Є пас далі, далі. Гармаш! Який момент! Маліновський! Далі ударі, друзі, камбек від Руслана Маліновського. Дальній удар залітає в дев'ятку. Дуже якісно, до речі, тут також розіграно. Камбекнули ми, друзі, в цьому матчі. Давайте подивимось, якщо повтор буде. Ось, Руслан Маліновський отримує. Тут я вже думав, що відберуть м'яч, але Маліновський встиг вдарити і ще й щічкою з лівої закинув все-таки в ворота. 2-1. Рак хорош. А ну, Рак, пробіжись трішки. Ні, до речі, біжить, біжить так. Теж непогано. Маліновський закида на Сікана. І перекинуть! Гол! Фантастика! Оце форвард! Оце я розумію, друзі. Даніло Сікан виходить, а гольова передача хто там віддав? По-моєму, Гармаш, якщо не помиляюсь, на тій позиції повинен був грати. Не знаю, коротше, но перекинув також класно, ідеально. Я думаю, це Решквіт знову. А ні, буде грати, окей. А, заміни ще є, дивіться, я можу Качарабу зараз випустити. Давайте Качарабу. І ще ми не пробували Сидорчука, Буяльського на ЦАПа поставимо. Ось так зіграємо. Шапу ми вже пробували, ну, щоб всі зіграли реально. Устигне, встигнув. І це пенальті! І тут можна з пенальті ще й забити. Ну давай спробуємо. Хто там? Ярмола, напевно, буде бити, да? Да, хай б'є Ярмоленко.
В дев'ятку прям. На! В дев'ятину Андрій Ярмоленко забиває гол, друзі. Ну, все. <laughs> Ми пройшли гру. Все, ми просто знищили суперників. В них реально склади були сильніші в 100 разів, блін. І ми українським складом, Ярмоленко швидкість 58, спокійно з пенальті кладе в дев'ятину просто, ввігнав той м'яч без шансів для того голкіпера, тому 4-1, далі можна куражитися, скільки хочеться. Тут давай спробуємо Ракицький, знову Ярмола, фінт, фінт пройшов, Ярмоленко йде, Ярмоленко не віддав, не встиг, але тут зараз Ярік Ракицький, тут Качараба, та все нормально у нас, ти що. І вперед, туди його. І вперед на Сікана, а Сікан пресингує. А м'яч то наш. І Гармаш! Стійка! Гармаш навіть забив! Йо-майо! Це! Супер! Денис Гармаш забиває на позиції форварда. Ось вам, будь ласка. Знову ж таки, не з першої спроби, але з другої пусті ворота ми все-таки добили той м'яч, подивіться, розстріляли в ворота. Все, 5-1. Нормально, друзі, я не знаю. Мені сподобалось це відео, мені сподобались ці два матчі товариські, але в будь-якому випадку ми протестили і Мудрика, в якого класна швидкість дриблінг. Андрій Ярмоленко, у нього непоганий удар. Гармаш навіть вийшов. Сікан просто шикарно. Гармаш, дві гольові передачі і гол теж фантастично. Ярмола, подивіться, гол плюс пас також. Тобто, які показники? Маліновський гол плюс пас. Ну, мені сподобалося. Яремчук поки що не зрозуміло, що. Буяльський мені сподобався в цьому складі. Циганков, ну, потрібно більше, напевно, пограти за нього. Зіна, ну, напевно, Миколенко трішки буде краще. А так, всі інші, мені Бущан більше, ніж Лунін, до речі, сподобався в тому матчі, він виручав більше, ніж Лунін. Тому, друзі, якщо вам подобаються такі відоси, то пишіть коментарі, можливо, ще щось зніму для вас, ваші пропозиції. Ну, також залиште лайк, підпишіться на канал. Ну і всім до нових зустрічей. Заходьте на прямі трансляції, там ми будемо і паки відкривати, і грати за і цей склад, і наш основний. Всім до прямих трансляцій.